Рецензенти кажуть, що цей дозатор оливкової олії за сім доларів, який розпилює та розливає, є ідеальним і дуже зручним. Кухонний гаджет, який змінить ваш підхід до оливкової олії, огляд Trendplain Oil Dispenser. Оливкова олія – це наріжний камінь здорового харчування і основа безлічі кулінарних шедеврів. Я, як людина, яка проводить більшу частину свого часу на кухні, постійно шукаю способи оптимізувати процес приготування їжі, зробити його більш зручним і ефективним. І нещодавно я натрапив на кухонний гаджет, який, здається, справді вартий уваги – дозатор оливкової олії Trendplain. Спочатку я поставився до подібних пристроїв з деякою часткою скептицизму. Навіщо витрачати гроші на те, що можна зробити руками? Але відгуки, які я бачив у мережі, мене переконали спробувати. І, зізнатися чесно, я не пошкодував про своє рішення. Цей простий, але функціональний дозатор дійсно спростив процес використання оливкової олії і зробив його більш приємним. Чому я вважаю цей дозатор необхідним на кухні? В першу чергу, мені подобається універсальність цього пристрою. Воно дозволяє як розпорошувати масло для рівномірного покриття салатів або овочів, так і наливати його тонкою цівкою для смаження або заправки пасти. Цей подвійний функціонал дозволяє уникнути непотрібних переливів і розбризкування, що особливо важливо для тих, хто, як і я, прагне до чистоти і порядку на кухні. Я часто стикався з проблемою, як дозувати масло, щоб не переборщити. Зі звичайними пляшками це завжди лотерея. З Trendplain Oil Dispenser я можу точно контролювати кількість використовуваного масла, що дозволяє не тільки економити продукт, але й стежити за кількістю споживаних калорій. У наш час, коли турбота про здоров'я стає все більш актуальною, це, на мій погляд, величезний плюс. Крім того, мені подобається, що дозатор легко наповнюється і миється. Це дійсно важливо, оскільки я не люблю витрачати багато часу на прибирання після приготування їжі. Простий дизайн і якісні матеріали роблять цей процес максимально простим і швидким. Особистий досвід використання. Я використовую Trendplain Oil Dispenser вже кілька тижнів і можу сказати, що це дійсно корисний гаджет. Він зайняв гідне місце на моїй робочій поверхні і став невід'ємною частиною мого кулінарного процесу. Я помітив, що завдяки цьому дозатору я почав частіше використовувати оливкову олію у своїх стравах. Раніше я іноді відкладав його використання через незручності, а тепер він завжди під рукою і готовий до використання. Це призвело до того, що моя дієта стала більш здоровою та збалансованою.
Особливо мені подобається використовувати його для приготування овочів на грилі. Рівномірний розподіл масла забезпечує ідеальний смак і текстуру. А для приготування салатів це просто порятунок. Більше ніяких розлучень і переливів. Поради щодо використання та догляду. Щоб дозатор прослужив вам якомога довше, я рекомендую дотримуватися кількох простих правил. Використовуйте якісну оливкову олію, не варто наливати в дозатор дешеве масло, так як це може привести до засмічення. Регулярно очищайте фільтр, це допоможе запобігти засмічення і забезпечить оптимальну роботу дозатора. Не переповнюйте дозатор, залиште трохи місця для повітря, щоб масло могло вільно циркулювати. Зберігайте дозатор у сухому місці, це допоможе запобігти корозії і продовжить термін його служби. Не використовуйте агресивні засоби для чищення, вони можуть пошкодити пластик та інші компоненти дозатора. Альтернативи та порівняння. На ринку існує безліч дозаторів оливкової олії, але Trendplain Oil Dispenser виділяється своєю простотою, функціональністю та доступною ціною. Більш дорогі моделі часто пропонують додаткові функції, такі як регулювання розміру розпилення або вбудований таймер. Однак, для більшості користувачів ці функції зайві. Прості пляшки з дозатором можуть бути дешевшими, але часто не забезпечують однакової зручності та контролю над кількістю використовуваного масла. Висновок: чи варто купувати? На мій погляд, Trendplain Oil Dispenser – це відмінний вибір для тих, хто шукає простий, функціональний і доступний кухонний гаджет. Він спрощує процес використання оливкової олії, допомагає економити продукт і робить приготування їжі більш приємним. За свою невелику ціну, особливо з урахуванням поточної знижки, цей дозатор – відмінна інвестиція в вашу кухню і ваше здоров'я. Я впевнений, що він стане незамінним помічником для всіх, хто любить готувати і піклується про своє харчування. Не пропустіть можливість покращити свою кухонну рутину за допомогою цього чудового пристрою. Ключова думка: простота і функціональність роблять Trendplain Oil Dispenser відмінним вибором для будь-якої кухні. І наостанок, не забудьте про етикетки. Це чудовий спосіб організувати свою комору та швидко знайти потрібну олію.